Син Миколи Копельчука навчався в Яворів-Безульківській гімназії. Щодня, каже, дитина долала три кілометри, аби потрапити на уроки. Проте зараз через закриття навчального закладу ця відстань збільшується.
Буде трудно, дитина сніг великий, у нас паде по метрові сніг випадає. Дитина піде снігами, я буду ходити, чи там другий батько, чи третій, будемо ходити шукати дітей. Діти привикли з учителями, діти кажуть, вдома розказують батькам, все нам добре, нас виховують, виучують, учать дуже добре, перепитують, дають дітям досягнення, так як має бути. Ну, я думаю, що не, не варто це робити, якщо це ще роблять противозаконно, що закривають дітям школу.
Семикласник Михайло Кіщук, син Миколи Копельчука, заходить до класу, де колись навчався, та сідає за свою парту. Розповідає, що не звик бачити клас таким порожнім.
Я тут багато друзів знайшов. Тут сидів мій однокласник Юрій, і ми були з ним.
Найкращі, певно, друзі. А як тепер сумуєш за однокласниками?
Сумую, бо, бо я знаю, що я вже більше їх можу не побачити.
До навчального закладу у Яворові, у який влада Косівської громади планує перевести дітей майже чотири кілометри. Син Марії Гондурак також навчався в Яворів-Безульківській гімназії. Жінка каже, що через велику відстань до ліцею діти не будуть мати часу на навчання.
Поки та дитина до школи на дорогу зайде, цей вже бус тебе чекати не буде, шкільний автобус. Ту дитину не має чекати. І воно буде ходити десь, бо буде боятися дійти до школи, бо будуть сварити, і буде ходити десь корчами. І таке у них буде навчання. А тут воно хоча запізнилося, директор розуміє, півгодини у нас є для цих гірських, щоб дійшли до школи часу, щоб вони, вчителі приходять на дев'яту, а у нас навчання з півдесятої, п'ятнадцять по дев'ятій, ну, залежно як учні більш по сході.
Яворів-Безульківська гімназія дев'ятирічна. Навчалося тут минулого року шістдесят дітей. Уроки проходили в трьох навчальних корпусах. На початку дев'яностих, за словами директора Василя Магнича, навчальний заклад вже закривали. тринадцятого квітня цього року, каже Василь Магнич, Косівська міська рада повідомила, що через брак коштів школу закриватимуть. дев'ятнадцятого квітня на сайті міської ради з'явилося оголошення щодо проведення громадських обговорень. Через три дні, зі слів Василя Магнича, влада зустрілася з батьками та педагогами.
На цій зустрічі, якщо читати їхнє поняття про обговорення, вони мали повідомити, що батьки мають подавати пропозиції, тобто свої якісь речі, які їм треба вирішити під час цього обговорення. І це б мало вирішуватися, напевно, чи за круглим столом з батьками. Але більше про це ніхто не казав. Тобто батьки після двадцять другого все рівно не знали, що почалося громадське обговорення. В останній день батьки навіть подали свої пропозиції вісімнадцятого травня у міську раду. Їм сказали, що ці вже пропозиції результати не будуть. Хоча це ще був час вроді.
І двадцять першого була сесія, на якій нас закрили.
З Яворів-Безульківської гімназії дітей планують перевести у Яворівський ліцей. Для довезення учнів, розповідає голова Косівської територіальної громади Юрій Плосконос, закупили повнопривідний автобус. Деяких школярів з віддалених присілків планують розмістити в інтернаті, що функціонує при ліцеї. За словами Юрія Плосконоса, Яворів-Безульківська гімназія входить до переліку малокомплектних. Грошей на її утримання в громаді не вистачає. З державної освітньої субвенції на школу можна витратити п'ять мільйонів гривень. Ще півтора мільйони потрібно заплатити з бюджету громади.
Наше завдання не просто зекономити кошти, наше, наше завдання дати дітям за якомога менші кошти, якомога кращий рівень освіти. І ви маєте розуміти, що рівень освіти, як це не парадоксально звучить, діти отримують кращий у, у великих класах. Дитина в чим більшому колективі, тим вона ну, більш розвивається краще. Тобто, я вже не говорю за такі моменти, як матеріально-технічне забезпечення. Ну, немає в тій школі ні спортзала, у ліцей, де ми їх переводимо, є спортзал.
тридцятого серпня приблизно сорок людей перекривали дорогу Р двадцять чотири Татарів Кам'янець-Подільський у селі Яворів. У такий спосіб протестувальники виступали проти закриття Яворів-Безульківської гімназії. Син Уляни Сенчук навчається у цьому закладі. Жінка розповідає, що рішення щодо закриття депутати ухвалили без урахування думки батьків. Тому жителі села у червні подали позов до суду, аби скасувати рішення Косівської міської ради.
Розумієте, що це, це все йде проти дітей. Вони хочуть все збити цю всю Яворівську школу, кажуть, що там інтернати. Перед тим сказали, що інтернат у, у аварійному стані, тепер сказали, що то вже добре.
Станом на минулий рік, за словами директора обласного департаменту освіти, науки та молодіжної політики Віктора Кімаковича, в області з шістсот шістдесяти двох шкіл сто двадцять були малокомплектними. Їх реформування, каже, розпочалося з початком децентралізації, коли громади повністю отримали повноваження щодо управління своїми територіями та ресурсами. З того часу в області почали з'являтися опорні школи.
Це питання більше не фінансове, а більш педагогічне, тому що результати, як підтверджують дослідження, результати навчання в таких класах, малокомплектних школах не є виправданим. Учні мають інший рівень, недостатній рівень знань, тому це потрібно впорядковувати цю мережу. Але впорядкування мережі лежить на відповідальності засновника, тобто органів місцевого самоврядування.
Зі слів Віктора Кімаковича, цього року на Прикарпатті має утворитися ще п'ятнадцять опорних навчальних закладів. Галина Марійчин, Олег Головашкін, Каріна Борисевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.